І я повернувся.
Маю для тебе контракт.
Контракт, так, бляха.
Лісовик атакував жителів села в Хітертроні. Люди постраждали, і я мушу знайти їм здібного відьмака.
Глянь.
А!
Ви його знайшли. Ібні! Ха! Допоможіть мені! Круто, дякую, друзі! Що тут сталося?
Схоже, лісовик напав знову.
Усі мертві.
Дуже жахливо, це карта з Гвинту.
Білобриса шльондра!
Друзі, друзі! Ха! Ха! Ха!
Геральте, що за херня тут відбувається? А?
Ібні, Ібні, Ібні!
Коли ми знайдемо цього лісовика, ти впевнений, що вб'єш його?
Я думаю, що знаю, як дати пизди странному лісовику. Святий Микола!
Кинь монетку відьмакові. Та-та-ра-ра-ра, па-та-та-ра-ра-ра.